Hello, перед початком відео я хочу сказати, щоб ви, щоб ви додивилися його до кінця, тому що там є класна приколюха, обіцяю. Все, дивіться далі відео. Помітили, що робити щось вперше важко? Складно, складно робити щось з першого разу, з першого разу щось вивчити, зрозуміти, витягнути хуй з пилососа. З другого вже понятно, блядь, кнопку ногою можна нажати. Та е, складно, складно поняти з першого разу адекватно концепт смерті, особливо коли тебе хуй в пилососі. В цей день я вперше задумався про смерть. А, коротше, е, ну, деякі сім'ї заводять хомячків, щоб пояснити дитині концепт смерті. У мене для цього був дід. Е, ні, я не витягав його <laughs> з клітки, і він впав. Я не про тюрягу зараз. Е, та, але все одно, все одно було складно, бо я боявся, що його прах спилососить. Це було б неприємно. Та. Е, ну, але мені все одно купили хомячка. Я не з першого разу поняв, що таке смерть. А, і тупа ідея довіряти, <laughs> довіряти життя живого створіння е, типу, який зі слова відповідальність знає лише е, відповіді Г Д З, шостий клас, математика. Да, мій, мій хом'як здох дуже тупо. Він здох від чаю, блядь. Прикиньте. І ніби, ніби там якось пафосно, красиво, а, передоз пуером. Е, блядь, цей дебіл заліз у горнятко з чаєм і втонув, блядь. Іронія, іронія його смерті полягає в тому, що я, блядь, похоронив його в пачці від Грінфілда. Я хоронив його чотири рази, блядь. Ще потім і цукру їбанув, блядь, як земельки. З кайфом. А, та, до речі, про похорони. Помітили, що похорони хуєта якась, така якась нудна, нудна дрянь прям. Застарів концепт уже. А, люди пробували щось там красиво розвіяти по вітру прах. А, але мені здається, що це якось слабо, треба щось прикольніше придумувати. Якщо от кремація, та, якщо все-таки кремувати людину, я думаю, що було би прикольно, якби е, зробити так, як на цих, на гендерпаті. Синій дід помер, рожевий бабка, що білий папа римський. Е, да, якщо, коротше, ні, якщо нормальні, типу, стандартні похорони, стандартні похорони з труною, то така одна людина бере вінок, кидає, і як на весіллі, хто наступний, блядь, ловіть. А ну? Ага, та баба Зіна, тепер ви. А, та. <laughs> А, ще що придумав, ще придумав таку штуку, що людина перед смертю буде замовляти собі пісню. І отако дощ.
Сумно. Десь діти збоку плачуть. І тут включається. Я тепер крутий чувак, маю чорний катафалк, в мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. Смерть, смерть. А, угу. Ну, концепт смерті. Концепт смерті це таке. А, любов. Любов теж складно пояснити з першого разу, та? А, деякі, деякі сім'ї заводять хомячків, щоб пояснити концепт смерті, мені завели, щоб пояснити концепт любові. Йому прийшлось конкурувати з пилососом. Та і дуже складно, складно пояснити концепт любові, особливо хлопчику, тому що хлопчик, в хлопчиків додається до цього всього, до серцебиття пришвидшено стояк. Мама, що це? Синку, це означає, що людина тобі дуже подобається. І який ж ахуй був дитини, коли він в рандомний ранок зрозумів, що йому подобаються пилососи? Ну та ти що. Але ні, ну любов, любов теж, типу, ну, можна пояснити. Попробуйте пояснити підлітку, що таке розбите серце. Бо тільки жінка, що народжує, може зрозуміти біль, який переживають підлітки, яким розбили серце. Що за хуйню я висрав, господи боже мій. Ще й в батьків віник замість пилососа. Бай, після такого тільки пояснювати, що горизонтально це для уваги, вертикально це для результату. І що вени на руках – це прекрасне поле для гри в хрестики-нолики. Ножем. А, та. Знаєте, ну, і в принципі, складно, складно з цим всім, але гірше за підлітка, якому розбили серце, може бути тільки підліток, якому не продали ревас. У них, блядь, у них цінності одинакові. А, та, слухайте, ні, насправді, перша смерть, перша любов, та це, це все хуйня. От попробуйте пояснити перший геморой. Шок. Біль. Паніка. Спроби, спроби знайти рішення, що, що робити, і ти в рандомний момент просто стоїш і такий: бляха. А може тут пилосос поможе? А, та, до речі, гірше, гірше це тільки тоді, коли ти приходиш до лікаря, і він такий, ну, ну тут тільки свічка в сраку. І ти піздуєш до когось на похорони, бо де, де ту свічку брати? А, я пробував анальні свічки. Не те, щоб я піздець хотів, але ситуація змусила. І, ну, чесно кажучи, та, я, ну, це був найгірший experience в моєму житті. Але я тепер знаю, як почувають себе геї. Знаєте, я до того моменту, до того моменту, я думав, що плюватися може тільки рот.
Я не знав, що рот внизу є. Там ще інструкція така обурлива була. Коротше, я відкриваю інструкцію, там пише е, промийте анус, ляжте на бік, я думаю, і почніть плакати, блядь. Бо, бо, сука, в тебе, блядь, геморой, свічка в сраці, куди гірше, блядь. Yes. Чесно, чесно, якби там ще писало «підкладіть коліна до грудей», то інструкція і тюряга нічим не відрізняється. Я... Та. Мораль. Мораль, мораль. Ем, не бійтеся, не бійтеся робити щось вперше. Особливо, якщо це з пилососом. На цьому в мене все, дякую. Роблю вигляд, що ви реально додивилися це відео до кінця, а не просто перемотали. Коротше, якщо вам сподобався мій виступ, то запрошую вас на свій сольний концерт, який буде двадцятого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль в ем це Параграф.